Харків дійсно це сталеве місто, яке вистояло дуже важкі часи і продовжує стояти і розвиватися. І, зокрема, дуже хочеться там побувати нам всім і побачити, яке воно ж є. Це місто зі сталі також. І наша колега Наталочка Некипіла, журналістка харківського радіо «Накипіло», мала можливість на власні очі побачити то місто, яке наразі дійсно відбудовується навіть під час війни. Наталочко, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, ведучі. Рада вітати.
Вітаємо вас, раді навзаєм.
Наталочко, розкажіть загалом, чи були ви колись у Харкові ще до повномасштабного вторгнення, і який Харків був тоді, який він зараз?
Чесно кажучи, страшно було трохи їхати зараз, враховуючи те, що в моїй пам'яті Харків, я там була 2 роки тому, проходила навчання і жила близько 2 тижнів, навіть трохи більше, потім їздила захищати. Тобто в моїй пам'яті Харків – це залізобетонне, класне місто, в якому дуже багато молоді, вирує життя, і в нього такий, у Харкова, знаєте, дуже такий молодіжний і такий, я б сказала, культурний вайб. І їхати зараз було трошки лячно, тим більше, що обстріли там постійно тривають, і взагалі побачити не ту картинку, до якої ти звик, бо коли почалась повномасштабна війна, я дуже вболівала за Харків, і ти знаєш ці адреси, ці будинки, куди стаються прильоти, і воно болить дуже сильно. Було страшно, але це треба було зробити і по роботі, і взагалі для себе, тому що працювати в харківському медіа і не розуміти контексту, та так не може бути. І плюс для мене там багато важливих людей, тому треба було їхати. Спочатку було страшно, коли тільки зійшла з потяга, мені здавалося, що зараз я побачу суцільну розруху, якусь відсутність людей, але ні, місто потроху відроджується, починає оживати, тому що ворога, там же ж ситуація, яка була, ворог зайшов у місто і вже практично російська техніка була в центрі міста, велися бої вуличні, і там серйозно постраждали деякі райони, особливо Північна Салтівка, яка в 40 кілометрах від Росії знаходиться, відповідно, туди і досі може прилітати серйозно. Але коли тільки зайшли російські війська, там, здається, 24-25, і окупували Куп'янськ, найближчі села, вони звідти гатили по Харкову градами, тобто діставали гради, і було дуже небезпечно. Всі ці сліди, всі ці рани, як я кажу, на місті, вони залишилися. І зараз потрібно розуміти, що так швидко такі наслідки не прибираються, вони все одно залишаються, і харків'янам з тим жити, але все одно вони повертаються потроху додому, бо дім є дім. І Багато хто десь по інших країнах, по інших містах побули якийсь період, але продовжують повертатися. Щодо Салтівки, яку я відвідала також, це теж було принципово важливий момент поїхати і подивитися, що там, то це фактично район Привід, Північна Салтівка саме. Так, щоб глядачам було зрозуміло, Салтівка – це понад 400 тисяч населення, це така собі маленька Полтава, такий район, найбільш густонаселений район міста Харків, і зараз він фактично привід. Туди приїжджають.
Привід, Наталко, я перепрошую, привід, тобто місто, саме район міста повністю знищений в цьому сенсі чи мало заселений?
Він не те щоб повністю знищений, він дуже добре побитий, скажімо так, фактично немає будинку без суттєвих якихось пошкоджень, вікна розбиті кругом, забиті ОСБ, взагалі по Харкові ось ці жовті ОСБ, цей матеріал, забиті вікна, це нормальна історія, фактично всі перші поверхи, бізнес, там заклади, магазини, навіть у центрі міста. Але щодо Салтівки, то просто в деякі вцілілі квартири, там, можливо, десь немає комунікацій, можливо, десь немає світла, десь в районах, де життя відновлюється і в будинок придатний для того, щоб там жити, туди люди повертаються, самотужки там якось роблять всі ці комунікації спільно із комунальниками, щось самі роблять і відновлюють життя. Але є будинки, де просто жити зараз неможливо, це заборонено. Але квартири деякі вціліли, то просто люди приїздять там полити вазони, подивитися, чи ще не винесли все, скажімо так. Комунальники поприбирали ось таких слідів явних, знаєте, таких, щоб це от страшно було. Ти заходиш, оця вся розруха, трошки це прибрано, сміття немає, люди приїжджають, прибирають. Але там, ну як вам сказати, ну якщо є двір, а це був новий район, тобто його, вірніше, він не стільки новий, скільки він останнім часом багато забудовувався і туди багато вкладалося в інфраструктуру, то зараз це нові дитячі майданчики із травою, яка поросла вже по пояс. І ходити по цій траві не можна, тому що там можуть бути досі міни, хоча її розміновували цю територію, але ви ж самі розумієте, що це небезпечно.
На це треба час.
І от відсотків 10 людей може бути. Перепрошую?
Так, на це потрібно час, аби розмінувати вже до кінця усе. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, ага, ви можете порівняти Вінницю, оскільки являєтесь вінничанкою і працюєте при цьому у харківському медіа.
Тому там зараз...
У чому найбільша різниця між людьми саме, вінничанами і харків'янами?
Ви знаєте, зараз, якщо ми говоримо про різницю між людьми зараз саме, то я буду доволі різка, і це багатьом може не сподобатись.
Так.
Коли я приїхала у Харків, я ось навіть відчула оце бажання харків'ян говорити, особливо коли вони чують, що ти не місцевий. Це чути по вимові. Тобто говорити, що там Харків російськомовне місто, ми можемо, але зараз цього значно менше. Харків'яни намагаються говорити українською, особливо якщо ти звертаєшся українською. Кажучи вже там про сферу обслуговування, магазини, транспорт, кав'ярні, які працюють, тебе будуть обслуговувати українською, як тільки чують, що ти звертаєшся українською. Тому люди намагаються і говорять, я не можу сказати, що там всі російськомовні, це буде неправда. Зараз багато людей переходить. І різниця саме в тому, от якщо повертатись до питання, що хай це звучить, можливо, образливо, але я вважаю, що у містах більш-менш умовно спокійних, які знаходяться в центрі, які знаходяться на заході України, люди дещо дозволили собі розслабитися і забути про те, що у нас відбувається. У харків'ян немає такої можливості, тому що, як ми розбирали питання, вони зараз намагаються відновити навчання, бо навчання в Харкові винятково онлайн, як у студентів, так і у школярів. Садочки теж закриті. Є підпільні заклади, які працюють, які приймають дітей у підвалах, але це заборонено, і про це відверто говорить влада, тому що якщо буде із Білгорода летіти ракета, то вона долітає за 30 секунд, а на евакуацію потрібно до 5 хвилин. Щоб дійти до метро найближчого, це 10 хвилин. Тобто харків'яни це чудово розуміють, і я скажу також чесно, вони не ховаються практично в укриття, тому що шанси невисокі сховатися. Прильоти є, прильоти навіть перед моєю поїздкою, вони були буквально там в центр міста. Я знаю кав'ярню, в якій вибило паб це, повибивало вікна і вулицю, в центрі якої пробило водогін російською ракетою. Тобто різниця в тому, що там не можна розслабитись. Харків'яни це дуже добре розуміють, і вони постійно хочуть це донести до інших. Тобто, коли вони чули, що я там запитую щось про війну, або просто чують, що я не місцева, вони намагаються сказати, нам тут важко, ми боремося за своє місто. Але це наш вибір, це наш дім. Тобто вони, знаєте, проговорюють травму, я би це так сказала. І вони дуже добре пам'ятають, що війна, вона дуже близько, за 40 кілометрів від них. Тому ось.
Тут якраз хочеться і підійти до нашої більш професійної діяльності, до медіа. Якщо порівнювати, наприклад, наші медіа і харківські медіа, про що вони більше говорять? І що, якщо зі сторони харківських медіа вони могли б сказати нам, ви могли б сказати нам, що потрібно нам по всій Україні доносити про Харків і, зокрема, про війну?
Зараз скажу про медіа, але хочеться на прикладі однієї людини, так буде простіше. Мене таксист коли віз на вокзал, і я просто запитала, чи ви виїжджали. Я потім 10 хвилин, коли він мене привіз, я не могла вийти, бо людині треба було виговоритись. Їм потрібно говорити. І він хотів говорити до мене саме як до жительки з центру. Мені здається, нам треба якось обмінюватись. Тобто, щоб знову не було ось цього такого розриву між містами, між регіонами, там центр, схід, захід. Нам потрібно обмінюватися якомога більше інформацією і розуміти болі один одного. І показувати один одному, що ми вас підтримуємо, ми знаємо, що вам болить, ми знаємо, які у вас труднощі. Щоб, приміром, жителей Сходу не складалося враження, що в західній частині і у центрі тут всі забули про війну, і вони там самі зі своєю проблемою. А знову ж таки, у нас не було враження, що війна вона десь далеко, і там от хай воно все відбувається, сюди воно не дійде. Бо ми всі прекрасно бачили, що війна ходить дуже швидко і літає дуже швидко, і сьогодні, здається, тобі безпечно, а завтра вже ні. І об'єднувати досі треба продовжувати. Зараз ми об'єднані спільною бідою, але не потрібно допускати ось цього розриву. Тому мені здається, що медіа мають так само обмінюватися інформацією, спілкуватися, робити якісь, може, телемости, я не знаю, включення, але давати можливість харків'янам розповісти, що у них, і дати можливість нам допомогти, тільки знати, чим і як.
Ну тоді, пані Наталю, ми будемо тримати із вами зв'язок і у вас будемо дізнаватися <laughs> актуальну інформацію з Харкова в тому числі.
Наталочко, дуже вдячні вам за те, що ви поділилися своїм досвідом і розказали більше вінничанам, які, можливо, не знали, що ж там відбувається, і відкрили очі на те, що війна, і нагадали, вірніше, що війна, вона нікуди не пішла, але просто вона трішечки далі від нас.